Всім привіт, друзі! Рада вас вітати на каналі From Ukraine. Сьогодні поговоримо про зміни, які чекають Україну в наступному 2025 році. Всі ми чекаємо припинення війни в Україні, бажаємо нашій державі тільки кращого, але є, звичайно, певні виклики. Сьогодні поговоримо про це. Тобто, що чекає Україну після замороження війни в Україні у 2025 році, звичайно, будуть рокові, вважаю, зміни. Якщо вам цікавий цей контент, раджу вам підписатись на цей канал, щоб не пропускати нових цікавих відео. Отже, що чекає на нашу державу у 2025 році? Багато хто сприймає 2025 рік, погодьтесь, як час, коли все має закінчитись. Однак, погодьтесь, заміна влади у США – це тільки верхівка айсберга змін, на які нам варто звернути увагу. Впевнено сказати, що російсько-українська війна дійсно завершиться у 2025 році, погодьтесь, сьогодні не зможе ніхто, адже для цього потрібно не тільки бажання Трампа або навіть згода українського президента Зеленського. Для цього потрібно, щоб війну бажав закінчити також і Путін, і щоб у нового американського президента були важелі тиску на його російського колегу. Однак, якими є ці важелі сьогодні, не знає, погодьтесь, ніхто. Але залишається сподіватися навіть не на те, що новий господар овального кабінету знає щось таке, про що іншим нічого не відомо, а на те, що згодом він дійсно зможе адекватно оцінити рівень викликів зараз пов'язаних із російсько-українською війною. До речі, якщо уявити собі, що 2025 рік дійсно стане роком заморозки російсько-української війни і відкриє дорогу до проведення виборів в Україні, то погодьтесь, це може стати також і проблемою для українського суспільства, тому що і в російській столиці, погодьтесь, вже зараз готуються до такого повороту подій. Давайте уявимо, що в наступному році дійсно завершиться війна в Україні, тобто буде заморожування конфлікту, але наскільки реалістичним є позитивне майбутнє України, друзі? Звичайно, яке майбутнє чекає Україну, ніхто не знає, тільки Господь Бог це, звичайно, знає. Сценаріїв майбутнього безліч, майбутнє не можна передбачити, тобто його можна передбачити, коли це тільки стосується вас, наприклад. Звичайно, ми можемо змалювати якийсь трендовий сценарій зараз для України, що все буде гарно, Україна буде відбудовуватись. Звичайно, ми всі цього чекаємо вже ці 30 років незалежності. Зараз ми бачимо, що Україна не має стратегії довгострокових вимірених цілей і спільної відповіді на питання, яку країну ми разом будуємо. Про ЄС та НАТО, вважаю, як цілі можна не говорити.
Тому що безрозсудне входження до Європейського Союзу, я вважаю, теж має негативні наслідки. Україна буде лише ресурсним центром для Європейського Союзу, і зараз поясню чому. Якщо поглянути зараз на Латвію, до речі, це колишня республіка СРСР, яка стала частиною, ви знаєте, ЄС. Щодо офіційної інформації, то хочу сказати, що за даними Центрального статистичного бюро Латвії, з 2000 до 2021 року населення цієї країни скоротилось на 20%. Лише за період з 2009 по 2010 рік з цієї країни виїхало близько 200 тисяч осіб, переважно до Великої Британії та Ірландії. Це призвело, звичайно, до нестачі робочої сили. Вступ до ЄС, наприклад, негативно позначився на сільськогосподарському секторі Латвії. Запровадження квот та стандартів ЄС призвело тільки до скорочення виробництва в низці галузей. Наприклад, виробництво цукру в Латвії було практично повністю згорнуто. Тобто після вступу до ЄС у Латвії, наприклад, спостерігалось значне зростання цін. Інфляція у 2004-2008 роках досягла майже 20% на рік. Особливо сильно зросли ціни, до речі, на продукти харчування та нерухомість. Як наслідок, це призвело до зниження купівельної спроможності населення та зростання соціальної нерівності. На жаль, зараз Україна не має чітких артикульованих цілей, не має стратегії для їхнього досягнення. В Україні немає ефективної системи керування країною. У нас взагалі пострадянська модель, де люди та економіка були ресурсом для КПРС. В нас, на жаль, майже не працює Конституція. У Конституції, ви знаєте, прописано, що громадянин – це головний бенефіціар країни, співвласник усіх надр, лісів, полів та річок. Чиновники, ви знаєте, монопольно контролюють і ресурси, і людей. Люди в Україні позбавлені конституційних прав на свободу. У нас конфлікт гілок влади. Наприклад, три незалежні гілки влади зараз фактично управляються з одного центру і не є незалежними. До речі, Україна – це єдина країна у світі, де міністерства – це не департаменти одного кабміну, а кожна окрема юрособа, тобто таке собі особливе царство. Силовики мають необмежені права та нуль відповідальності за свавілля, при цьому громадяни та бізнес не мають презумпції невинності. В Україні 220 разів за 10 останніх років змінилось податкове законодавство. Україна зараз посідає 150 місце в індексі економічних свобод. По сусідству, друзі, це такі країни, як Іран, Аргентина, наприклад, Лівія, Ємен, Алжир, Сирія, Судан, Зімбабве. Як вам, друзі, таке сусідство? На жаль, також Україна через війну втрачає людей. На кінець грудня 2024 року за кордоном, ви знаєте, перебувають близько 7 мільйонів українців. Третина української молоді зараз, згідно з опитуваннями, хоче виїхати за кордон. Щодо сценаріїв розвитку подій в наступному 2025 році в Україні, то, повторюсь, сценаріїв, звичайно, дуже багато.
Більше ніж один. Наприклад, з січня по квітень наступного року припинення вогню під тиском Сполучених Штатів може бути та інших країн, до речі, включаючи також Китай. Приблизно з січня по травень 2025 року можуть бути проведення переговорів щодо формалізації умов перемир'я. Травень-червень може бути підписання угоди про перемир'я з можливими ключовими умовами, тобто Україна отримає гарантії безпеки вагоміші, вважаю, ніж зараз від Сполучених Штатів та інших країн-партнерів США. Україна отримає також, звичайно, гарантії фінансової підтримки, відновлення економіки, по суті, в тих же обсягах, що було під час війни в Україні. Насамперед, підтримку також українського ОПК, тобто самозабезпечення України необхідними оборонними технологіями для протистояння Росії. Від НАТО, вважаю, доведеться відмовитись задля поступок Росії. Вважаю, буде узгоджена якась демілітаризована зона, наприклад, на 200 кілометрів. Демілітаризовану територію можуть контролювати миротворці, наприклад, ООН. Питання Донбасу та Криму буде знято з, вважаю, порядку денного обговорення та претензій десь на 10 років. З червня по липень 2025 року може бути зняття військового стану в Україні та запуск виборчої кампанії, тобто місцеві вибори, парламентські вибори та президентські вибори. Обмежувати чоловіків у виїзді, вважаю, не будуть. Це, звичайно, призведе до серйозної соціальної напруги. Хто переможе, ніхто, звичайно, сьогодні не знає. Можна лише стверджувати, що до парламенту можуть пройти десь 4-5 партій. Отже, друзі, як висновки, майбутнього, звичайно, ніхто не знає. Щоб не йти за негативним сценарієм, його, погодьтесь, щонайменше потрібно описати. А як максимум запрограмувати позитивний цільовий сценарій та його реалізовувати. Будемо сподіватись, що наші політики, наша влада реалізує нарешті в Україні той сценарій, який очікує народ України. Друзі, на цьому це всі важливі новини для українців. Вашу думку, як завжди, висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!